Їдемо до підрозділу, де проходять службу наші хлопці-ірпінчани, з якими ми на зв'язку весь час. Вони зарані дали нам потреби, і от ми всі разом громадою зібрали за тиждень понад мільйон гривень. Закупили всю ту допомогу, яку просили хлопці. Зараз ми по черзі все розвеземо, все передамо, все вручимо. Я думаю, їм буде приємно не тільки від корисних речей, а й від самої уваги. Вони знають, що громада з ними і переживають за них, і вдячні їм.
Да. Так само заходьте, подивитесь. Друзі, навіть кондьори ж працюють.
Світ внизу, туалет.
Ви зараз подивитесь, що там як включається, все, два входи. Я думаю, для підрозділу буде ідеально.
Просто идеальный вариант.
Плюс дуже велике багажне відділення, де можна повністю все спорядження, всю амуніцію, все туди положити.
А щоб поки їхали, дивились новини, дивились, слухали музику, все працює.
Ну, следующий этап я не знаю, Григорьевич. Наверное, уже танки там.
Треба, може і танки ще зберемо.
Антон знайшов цей автобус, поторгувалися. Коли узнали, для кого, як це збирається, вони на 30% знизили ціну. Кажуть, для військових, для хлопців вперед, на наш підрозділ, на наших хлопців. І ми ще привезли комплект резини.
Так.
Зараз ми вигрузимо на те, що ви давали заявку, тому що у нас ще два Курахова і Краматорськ, там далі веземо резину.
245, 70, 16.
Сань, таке? Таке. Все.
І насос він вместе з автономкою. Він.
Це типу на обогрев салону?
Да. І масло, і антифриз. Ну тут Арал, ну хороше масло. Дивіться, ну, є набрали, 5-літрово стоїть Арал.
Від нашої ірпінської громади передаємо цей автобус вашому підрозділу. Хай він допомагає, хай допомагає нам перевозити особовий склад, допомагає перемогти ворога. І в нас є нагорода. Це ми хочемо Цикунов Сергій Володимирович. Ви отримаєте передасте.
Служимо українському народу.
Да. Далі так само ми, як допомагали і будемо допомагати. Кажіть, наше завдання в тилу допомагати нашому війську, щоб ми скоріше перемогли.
І я хочу ще раз подякувати нашій громаді, бо цей автобус ми зібралися і лікарі, і освітяни, і виконавчий комітет, і комунальники. Всі частину своєї заробітної платні віддали, щоб купити автобус, допомогти нашим військовим. І як так само дякую нашій громаді. І вам бажаю скорішої перемоги. Слава Україні! Героям слава! Бережіть себе!